Розділ 3. Чорна мітка. Опівдні я приніс капітанові холодного пива та ліки. Він лежав майже в тій самій позі, як ми його залишили, тільки голова була трохи вище. Здавалося, він був слабосилий і водночас дуже збуджений.
Джиме,
Сказав він.
з усіх тут лише ти вартий доброго слова. Ти знаєш, я завше дбав про тебе. Я ж тобі щомісяця давав срібного чотирипенсовика. А тепер бачиш, друже, як мені погано, і всі покинули мене. Джиме, ти ж принесеш мені чарочку рому, еш, хлопче?
Лікар, почав був я, але він люто, хоч і ледь чутним голосом, почав клясти лікаря.
Всі лікарі телепні,
Заявив він.
а цей ваш лікар, ну що він тямить про моряків? Я бував у місцях, де пече, як у гарячій смолі, де люди так і падали від жовтої пропасниці, а земля ходила хвилями від землетрусів. Що твій лікар знає про ці краї? Я вижив там тільки завдяки ромові. Він був мені за їжу і за пиття, за друга і за жінку. І коли я зараз не ковтну трохи рому, мене викине на берег, мов старе розбите судно. Моя кров упаде тоді на тебе, Джиме, і на отого телепня лікаря.
І він знову вибухнув лайкою.
Дивись, Джиме, як тремтять у мене пальці.
Благально мовив він.
Я не можу втримати їх, щоб вони не тремтіли. За весь божий день я ж ні краплиночки не випив. Цей лікар йолоп, їй-бо. Якщо я не ковтну рому, Джиме, мені ввижатимуться різні страхіття. Я вже і так їх бачив. Я бачив старого Флінта в кутку, отам, за тобою. Бачив так ясно, мов живого. А коли я бачу всі ці страхіття, то роблюся, мов скажений. Я же без того запальної вдачі. Та ж сам твій лікар казав, що одна склянка мені не завадить. Я дам тобі золоту гінею за одну чарчину, Джиме.
Він розпалювався дедалі дужче, і я вже почав боятись, щоб його не почув мій батько, якому було особливо зле того дня і який потребував цілковитого спокою. До того ж, мене переконали лікареві слова, що їх тепер повторив капітан, а пропозиція хабаря видалася мені образою. «Не треба мені ваших грошей», – сказав я. «Заплатіть лише те, що ви заборгували моєму батькові. Я принесу вам склянку рому, але не більше».
Коли я приніс напій, він жадібно схопив його і вихилив одним духом.
Гей, гей!
Промовив він.
Тепер мені трохи полегшало. Послухай, друже, лікар не казав, скільки я пролежу на цій старій койці.
Принаймні тиждень, відповів я.
А побий його грім.
Вигукнув капітан.
Тиждень. Я не можу так довго вилежуватись. Вони за цей час накинуть мені чорну мітку. Ці поганці вже натрапили на мій слід. Тюхтії! Свого не могли зберегти, а тепер на чуже зазіхають. Хіба ж це по-моряцькому хотів би я знати? Я ось чоловік ощадливий. Я ніколи не тринькав гроші і не губив. Я знову обкручу їх круг пальця. Не страшні вони мені. Я відчалю від цього рифу, друже, і знову пошию їх у дурні.
Говорячи це, він на превелику силу підвівся з ліжка, так міцно впершись мені у плече, що я мало не закричав. Ноги його, важкі, мов колоди, опустилися на підлогу. Дражлива мова в нього на устах аж ніяк не узгоджувалась із ледь чутним його голосом. Сівши на край ліжка, він довго віддихувався.
Доконав мене цей лікар.
Пробурмотів він нарешті.
У вухах дзвенить. Поклади мене знову.
Але перш ніж я встиг йому допомогти, він упав на спину і мовчки лежав так деякий час.
Джиме,
Озвався він нарешті.
ти бачив сьогодні того моряка?
Чорного пса? Перепитав я.
А тож, чорного пса.
Відповів капітан.
То лихий чоловік, але ті, що послали його, ще лихіші. Ось послухай, якщо мені не пощастить вибратися звідси і вони надішлють мені чорну мітку, то знай, що вони полюють на мою скриню. Сідай тоді на коня. Ти вмієш їздити верхи, еге ж? Отже, сідай, кажу, тоді на коня і жени чимдуж до... А, так, до цього клятого телепня лікаря й перекажи йому, щоб свистів усіх нагору, судових там і всяких інших, і накрив би тут, на борту адмірала Бенбова, усю флінтову зграю, всіх до одного, скільки їх ще лишилося живих. Я був за першого помічника на судні в старого Флінта, за першого помічника, і тільки я знаю те місце. Він сам усе передав мені в саванні, коли лежав, помираючи, якось я тепер.
Але ти не зчиняй галасу, поки вони не пришлють мені чорну мітку, чи поки не побачиш знову чорного пса або моряка на одній нозі. Оцього одноногого, Джиме, стережися найдужче.
А що це за чорна мітка, капітане? Спитав я.
Це щось таке, як повістка на суд, друже. Коли її пришлють, я тобі скажу. Ти тільки добре пильнуй, Джиме, і я поділюся з тобою порівну, слово честі.
Язик у нього почав заплітатись, голос поволі слабшав. Я дав йому ліків, і він випив їх покірливо, мов дитина, сказавши.
Ще ніколи жоден моряк не потребував так ліків, як я.
Після цих слів він забувся важким безтямним сном, і я вийшов. Що я робив би, якби все в нас було гаразд, не знаю. Мабуть, розповів би все лікареві, бо смертельно боявся, що капітан пожалкує за своєю відвертістю і приб'є мене. Але сталося так, що ввечері раптово помер мій батько, і ми забули про все інше. Велике горе, що спало на нас, прихід сусідів, лаштування до похорону і різні господарські турботи так закрутили мене, що не було часу ані думати про капітана, ані боятись його. Наступного ранку капітан зійшов собі вниз і пообідав, як звичайно. Їв він мало, зате багато пив, навіть більше, ніж була звичайна його мірка, бо сам хазяйнував біля буфета і при цьому так сердито сопів, що ніхто не наважився сказати йому слова всупір. Вночі напередодні похорону він був так само п'яний, як і завжди. Гидко було слухати його розгнуздану дику пісню в домі, повитому жалобою. І хоч він був дуже слабкий, ми всі до смерті боялися його. А лікар у той час був далеко, його несподівано викликали до хворого за багато миль звідси, і він не з'являвся поблизу нашого будинку після батькової смерті. Я сказав, що капітан був слабкий, і справді, здавалося, що він дедалі слабшає, а не одужує. Він насилу пересувався сходами, раз у раз снував із світлиці до буфетної і назад, часом вистромляв носа з дверей понюхати запах моря, і все тримався при цьому за стіну, щоб не впасти. Дихав він важко і хапливо, як людина, що забирається на круту гору. Тепер капітан майже не говорив зі мною, наче зовсім забув, що колись довірявся мені. Ставав дедалі дратівливішим і, попри хворобу, ще буйнішим, ніж раніше. Ми тривожилися через його нову звичку. На підпитку він витягував кортик і клав його перед собою на стіл. На людей майже не зважав, сидів похмурий, весь у думках чи в якихось примарних видіннях. А одного разу навіть почав мугикати стару любовну пісеньку, мабуть, ту, що вивчив ще з молоду, до моряцьких мандрів.
Ми жили у такому стані, коли наступного дня після похорону день був туманний, морозний і похмурий. Близько третьої години я вийшов на ганок, сумно думаючи про батька, і раптом побачив: дорогою повільно йде чоловік. Очевидно, він був сліпий, бо простукував шлях палицею. Над очима і носом у нього висів зелений дашок. Він був згорблений, закутаний у подертий морський плащ із каптуром, що приховував його постать. Здавалося, то йшла якась потвора. Біля заїзду він спинився і заговорив дивним голосом.
Чи не скаже яка добра душа бідному сліпцеві, що втратив зір, боронячи свою Англію, хай Бог береже короля Георга, де він зараз перебуває?
Ви стоїте біля заїзду Адмірал Бенбоу над бухтою Чорного Горба, добродію, відповів я.
Я чую молодий голос,
Мовив він.
Дай мені руку, друже, та проведи до цього дому.
Я простяг йому руку і відчув, як він стис її, мов лещатами. Мені стало страшно. Я спробував вирватися, та сліпець рвучко притяг мене до себе.
А тепер, хлопче, веди мене до капітана.
Будь ласка, добродію, не змушуйте, я боюся, заблагав я.
Ого!
Зловісно всміхнувся він.
Не смієш? Тоді зараз скручу тобі руку.
І так вивернув мені зап'ясток, що я скрикнув. Я не за себе боюся, а за вас, випалив я. Капітан тепер сидить з оголеним кортиком. Уже один джентльмен приходив і...
Годі теревенів,
перебив мене сліпець. Його голос був такий холодний і моторошний, що налякав мене навіть більше, ніж біль. Я скорився і повів його до кімнати, де сидів капітан напівпритомний від рому. Сліпець учепився в мене, мов залізними пазурами, і навалився всім тілом так, що я ледве його тягнув.
Веди мене просто до нього,
наказав він.
А коли побачить мене, скажи: ось ваш приятель, Білле, інакше я скручу тобі руку ще раз.
Він так викрутив її, що я мало не знепритомнів. Переляканий, я забув навіть про власний жах перед капітаном і, відчинивши двері, вигукнув: «Ось ваш приятель, Білле!» Капітан підвів очі і миттю протверезів. На його обличчі з'явився не стільки страх, скільки смертельна слабкість. Він спробував підвестися, але сил уже не мав.
Сиди, Біле, мовив сліпець. Я і так чую, як тремтять твої пальці. Діло перш за все, дай руку. Хлопче, візьми його руку і піднеси до моєї. Я зробив, як він сказав. Сліпець переклав щось із долоні з палицею в руку капітана. Той одразу стиснув пальці. Готово, сказав незнайомець, відпустив мене і з неймовірною спритністю вислизнув на двір. Далі чути було лише стукіт його палиці. Минуло чимало часу, поки ми отямилися. Лише тоді я помітив, що досі тримаю капітана за рукав. Він підніс руку і подивився на те, що затискав у жмені.
О 10:00!
Вигукнув він.
Маємо ще 6 годин. Ми їх перехитримо.
Він рвучко підвівся, але відразу похитнувся і схопився за горло. Постояв мить, дивно скрикнув і впав горілиць на підлогу. Я кинувся до нього, кличучи матір, але було запізно. Капітан раптово помер від удару, і хоч я ніколи його не любив, а лише останнім часом почав трохи жаліти, проте, побачивши його мертвим, вибухнув сльозьми. Це була вже друга смерть на моїх очах, і біль від першої втрати ще пекла моє серце.
Йо-хо-хо! Кидай вподобайку, тисни підписку, лишай коментар і підкинь монетку в скарбничку. Дякую, що слухаєте.